Добрый вечер. Это программа «Гроші на двох» на телеканале «Бизнес». Четверг, двадцать тридцать, и, как всегда, в студии заинтересованный Антон Панарин и всезнающий Александр Охрименко.
Добрий вечір.
Сегодня особенный выпуск. Сегодня мы считаем деньги, потраченные на выборы. Пройдемся по украинским стартапам и поговорим о бриллиантовом прокуроре. Вперед! Александр, есть информация, что мы самая нищая, мы самая бедная страна в Европе.
Да, цікаво, цікаво. Ну, не в Африці ж. Ну, так що ще нормально.
В Европе, в Европе.
В Європі, да.
И тому вот свидетельство вот этот абзац. Украина занимает первое место в списке самых бедных стран Европы с благосостоянием рядового взрослого в размере где-то около тысячи четырёхсот долларов на человека, передает «Украинская правда» со ссылкой на рейтинг швейцарского банка «Кредит Сьюз». У меня вопрос. Что это за тысяча четыреста долларов, откуда она берется и почему это мы стали самыми нищими в Европе?
Ні, ну це показник, ну просто щоб було зрозуміло. Ну, от рахуються всі ваші, ну, заробітна плата якби відома. Але крім того, пенсії, доплати, потім, наприклад, відсотки по депозиту, бізнес, ну, якщо займаєшся, оце все. Ну, звичайно, середнє – це середнє по країні. Тобто мається на увазі, фактично порахували, скільки заробило населення, поділили на кількість, получилась така сума. Ну, звичайно, хтось скаже, де має тисяча? Ну, давайте, це середнє. Тобто в середньому, от я б сказати, середній українець повинен стільки заробляти. З усіх джерел, з усіх, ще повторюю.
Да, и как выразился наш продюсер, это средний В В П, да, такой на душу населения.
Ну, десь, да, де, можна і так сказати, да. Це кусочок просто єдиний, ще раз говорю, що хтось більше, хтось менше.
Да, но
В середньому, да, десь створив.
давайте сравним, давайте сравним. У нас есть э, среднестатистическое благосостояние рядового взрослого э, в, вот, в тысячах, да, в европейских странах.
Давай. В європейських країнах, да. Ну, це да, у нас тисяча, а тут да.
На, кто на каком, кто на каком ми, а, э, кто на каком месте, да, я так понимаю, находится? Ну, в, да.
Ну, ми одна, ти, у нас там тисяча з хвостиком, в, в Німеччині сто аж сімдесят сім тисяч, а дванадцять тисяч, да.
Ага, ага. В России, в России, то есть в двенадцать раз лучше ситуация, да, я так понимаю, да?
Да, це, ну, в Білору, ну, в Білорусі два рази.
Но Белоруссия отстоит от нас на одну позицию выше, и...
Да, да, да. Ну, навіть Туреччина, якщо звернули увагу, от, якби ми про Туреччину менше знаємо, але дійсно от Туреччина, ну, от бачите, краще, ніж в Росії. Хоча от Польща, ну, звісно, більше, але різниця між Туреччиною і Польщею менше. Оце якраз приклад.
А что нас подталкивает к черте бедности? Ну, то есть, все то, что творится у нас в стране творится.
І В В П, ну, в, ні, вся економіка. Ну, тому що, дивіться, зарплата менше, менше, ну, скажімо так, ну, наприклад, ніж в той же Туреччині.
Ну да.
Е, відсотків ти заробити на депозиті менше, менше, ну, на оренді менше, на бізнес, на... От навіть якщо ти приват, ти можеш менше заробити, ніж турок або поляк. Ну, не говоря вже про німця. І в результаті дійсно, вони ж рахують все. Так що тут дуже все просто.
А чем может быть полезной самая нищая страна миру.
Ой, якраз це, це, от якраз вона нікому не потрібна.
То есть это рейтинг, опять, вы очень часто говорите, что этим рейтингам верить не надо и даже не надо на них смотреть.
Це антирейтинг. Ні, ну це показник просто, да.
Я так понимаю, все равно мировое сообщество на нас смотрит и удивляется, как это они с такими деньгами еще умудряются, да, жить.
Бентлі купує.
Так вот, я так понимаю, это действительно плохо влияет на наш инвестиционный климат, то есть сюда деньги не принесут.
Ну, один з показників, да, ну вважається так, от коли бізнесмен хоче, наприклад, зайти, ну, в якусь країну, він дивиться, перш за все, ринок збуту.
Вот.
А він бачить, так, хвилинку, якщо у вас маленькі статки, то ви ж купувати будете менше. Ну, це вже не цікаво. Мені більш цікаво, ну, да, ну, Туреччина. Ну, знов-таки, е, та ж Франція, він скаже, о, я ж там більше продам Франції. Да, більше продаси, там ж до статків то більше.
Кстати, эта новость, э, то есть этот рейтинг, он очень вызвал большое обсуждение в соцсетях. Вот в Фейсбуке там были постоянные, постоянные перепосты.
Ні, ну, звичайно, знаєш.
То есть люди следят, наши люди следят за этим, смотрят.
А як? Ні, наші дуже, тим паче, ну, воно якби трохи прикро, що ми так останні місяці. Хоча, ну, Антон, я звертаю увагу, що ми е, в дві тисячі сьомому році, ну, у нас був самий великий показник, як, як в Росії майже, дванадцять тисяч, навіть більше.
Так, какой в цифрах? Так, это было в две тысячи седьмом году.
В сьомому році. Після цього ми падали.
А как э, долго мы достигали этого показателя?
З дев'яносто другого року.
С девяносто второго года. И подсчитать пятнадцать лет. То есть <laughs> сейчас нам понадобится пятнадцать лет идти.
На жаль, довго, да. Ну, хочеться надіятися, що швидше. Розумієте, якщо економіка запрацює, то ми можемо вернутися до цих дванадцяти, навіть шістнадцяти тисяч, ну не за дванадцять, наприклад, за п'ять років, за сім. Але все залежить від того, щоб, ну, от, працювала економіка. Або, ну, є другий важель. Ну, от у нас є дуже цікава інформація відносно прокурора.
Угу.
Причому не просто прокурора, а брилянтового. От, е, на, є екс-прокурор Київщини, по відношенню до нього зараз Генеральна прокуратура веде слідство, і от е, представник Генеральної прокуратури України якраз має інформацію про, скажімо, екс-прокурора, який колись був, і що там з ним трапилось, і що це за такий за цікавий прокурор.
Було зібрано достатньо доказів для того, щоб підготувати пану Корнійцю нові підозри за новими фактами. Зокрема, окрім одержання неправомірної вигоди, також за фактом зберігання вогнепальної зброї, зокрема автомату системи Калашникова і сто сорок одного бойового патрону, це тяжкий злочин, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. І за фактом незаконного придбання спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації. Саме таким цей засіб було визнано актом експертизи. Це злочин середньої тяжкості, який передбачає максимальне покарання позбавлення волі на строк до чотирьох років.
Небольшое уточнение.
Ну, та, да.
Я так понимаю, идет речь о подозрениях экс-зампрокурора Киевской области Александру Корнийцу. Все это выдвигается, да?
Ну да, да, ну це, от він, він був зам прокурора Київської області.
Так.
На сьогоднішній момент, звичайно, він від посади якби тимчасово відлучений, відсторонений.
Відсторонений, да.
Там був обшук, я так розумію, я наскільки зрозумів, знайшли автомат з розмахом, знайшли це. І по інформації, яка була, там знайшли ті діаманти також.
Бриллианты нашли.
І причому я так, наскільки зрозумів, ну так чималенько діамантів. Виникає запитання, ну ми ж всі розуміємо, що він, і ще раз повторюю, заступник генерального прокурора Київської області. Ну, в нього заробітна плата держслужбовця. От за...
Сколько, вспомним? пять тысяч гривен вы говорили, да?
Ну, хай, хай, да ладно, давайте ми йому шість скажемо.
Ну пусть. Ну хорошо, пусть даже семь будет, <laughs> да, тысяч долларов, гривен.
Ну, от, сім. І виникає запитання, за які він гроші купував ці діаманти.
Давайте прос-, э, пролейте немножко свет на эту историю. Ну, вот я не посвященный, да? А, что сейчас? Хорошо, э, это не, это факт коррупции на лицо. То есть человека пос-, под-, подозрение, да, все-таки нашли, э, улики, да, есть?
Ні, ну, підозра, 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 да. Ні, ну, був обшук, виникає запитання, е, така кількість брилянтів, такої зарплаті, якось воно не співпадає.
Хорошо. А его, я так понимаю, что сейчас с ним? Он за решеткой сидит или он разгуливает по свободе?
Ні, ну зараз, згідно інформації, яку відомо, він, е, його суд відпустив під заставу. Тобто вніс заставу.
Сколько денег?
Ну, е, наскільки я, можливо, помиляюсь, десь приблизно три мільйона гривень він вніс.
<laughs> То есть три, три миллиона гривен мы заработали только на том, что...
Так то... Ні, не ми, він вніс в державний бюджет за те, щоб його якби не заарештували, щоб він був, як сказати, вільно мог знаходитись на території України, але ходити на допит.
И в связи с этим у меня два вопроса. Первый. Может быть, мы будем на этом зарабатывать, ловить, э, людей на взятках, а потом они будут вносить, э, залог, и казна будет пополняться.
Ні, так, Антон, дивись, щоб було, як, як тобі було зрозуміло, згідно нашого кримінального кодексу, який діє, зараз дійсно існує така ситуація.
Так.
Ну, наприклад, от ми говоримо е, хабар. Е, є, навіть є е, рішення суду, що да, дійсно встановили, що людина брав хабарі. Тоді домовляється така ситуація. Є, от, наприклад, встановлюється е, суму, наскільки людину, скажімо, арештувати або посадити в тюрму. Ми говоримо, наприклад, п'ять років. Суд говорить, нема проблем. Якщо людина вносить гроші сто сімдесят гривень за кожний день, ну, звичайно, за п'ять років, все, звільняється. От, тобто можна замінити грошима. Тобто, ну, звичайно, от ці гроші він вже вносить в бюджет і все.
То есть можно брать взятки прямо из зала суда, уходить под аплодисменты, но зато наша казна...
Ні, заплатити.
Но за-, сначала заплатить, а потом уходить под аплодисменты.
Ну, це якраз досвід європейський. В Європі теж таке існує ситуація. Получається, ні, звичайно, хабар, ти, от те, що, те, що тебе спіймали з хабарем, це все забрало в бюджет. А це ж як додатковий штраф. Заплатив, ну, держава отримала гроші.
Но в любом случае, а, где-то, э, держава отримала гроші, а где-то, э, она и потратила их. Вот я перехожу к следующей, к следующей, <laughs> к следующей новости.
Ну, без цього не буває.
И в этой новости как раз есть вариант, где мы можем тратить деньги на выборы. Вот.
Ну, це ж саме святе, саме святе.
Выборы двадцать шесть, двадцать пятого октября, вот это воскресенье, да?
Да.
Я говорил во вступлении. И я могу сказать сейчас вам и нашим телезрителям, что вот, э, э, стоимость выборов в Украине только возрастает. Э, мы потратили два миллиарда, два миллиарда гривен, я так понимаю, да?
Ну, це якось дуже мало, дуже мало.
Или до...
Ні.
Политические партии потратили два миллиарда гривен.
Ну, це, напевно, офіційно тільки.
Э, да, вот по сравнению с нашими западными соседями, вот с Польшей, можем говорить, что по количеству расходов украинские партии в два с половиной-три раза опережают польских, э, коллег.
Ну, офіційно, да.
Да, у нас есть, э, есть, э, синхрон, да, заявление по этому поводу.
Ну, а неофіційно, я думаю, ще більше.
Да, вот Алексей Кошель, гендиректор Комитета избирателей Украины, а, вот сравнивает, да, в сравнении с предыдущими парламентскими выборами у нас есть основания говорить, что стоимость выборов в Украине только возрастает, если сравнивать цифру два миллиарда с нашими западными соседями, с Польшей, вот я это уже проговорил, да, а, в два с половиной-три раза мы опережаем своих польских коллег. Понятно, понятно, денег не жалеют ни на что, партии тратятся в...
Ні, а іначе ти не станеш депутатом. Розумієш? Ну, то ж пряма залежність. От не роздаси пайки, не будеш депутатом. Роздав пайки, будеш депутатом. Тут це ж пряма за... Скільки б не говорили, бігборди. Ну, от ка- кажуть це якось. От все добре, але дійсно, ну досвід показує, якщо ти багато бігбордів, ймовірність того, що ти пройдеш, значно вище, ніж якщо ти просто роздав пару листівок. І, а скільки бігборд коштує, уявляєте?
Но это то есть всем нашим э, украинцам понятно, да, на выборы тратят много денег. Мы, я так, я так думаю, что, наверное, больше, чем два миллиарда гривен потратили.
Ні, так поляки ж також тратять.
Это как-то
Ну, ну важно, ну, це, я так розумію, знову, бачите, це називають приблизно, тому що ну, порахувати складно.
скромная цифра, тут сложно посчитать. Но вот э, недавно приняли закон, я так знаю, да, что э, партии будут финансироваться из госбюджета.
Да, в Верховній Раді.
Это как раз те траты, о которых я говорил. То есть э, теперь мы, платя налоги, наполняя наш бюджет, будем фактически спонсировать наши выборы. Что это значит?
Ну, вважається, що не буде корупції. Антон, ну вважається так, що дивіться, от да, дійсно, з державного бюджету будуть давати гроші партіям, вони будуть тратити, але тільки вони можуть потратити ту суму грошей, яку отримали з державного бюджету.
А...
Тобто потратити на рекламу більше вони не мають права. І...
А они, это будет прямая зависимость, то есть государство выделило, они потратили, либо это будет какой-то возврат денег.
Ні, ні, ні. Ну тут я наскільки зрозумів так, от є партії, ну мається на увазі партії, які дійсно на сьогоднішній момент там якісь пройшли рівні і так далі. От вони приймають участь, їм з державного бюджету фінансують. Да, це витрати, це фактично, ну ти правильно, Антон говорить, що фактично це за рахунок українців, але вважається, що за рахунок цього не буде корупції, будуть витрати виключно якби рівні. Ну, подивимося, як воно вийде. В Європі так працює. Чи спрацює воно в Україні? Ну, важко сказати, тому що,
А не станет ли это шагом к тому, что на выборы будет ходить только трудоспособное население, которое платит налоги?
ну, я думаю, та, да, важко, якраз пенсіонери, пенсіонери якраз саме більше ходять.
А пенсионеры будут сидеть дома и смотреть сериал.
Ну, якщо вже уважно подивитися, ну, ну, дивіться, от у нас самі активні – це дійсно пенсіонери. І вони більше всього дійсно ходять, ну, на сьогоднішній момент на вибори, це факт. І... Ну, хоча, дійсно, я розумію, ми взяли європейський досвід, але я не знаю, як він спрацює. От мені кажеться, він, ми поспішили. Все-таки за рахунок державного бюджету фінансувати вибори у нашій країні – це марна трата грошей.
Это,
Корупцію навряд чи ми ліквідуємо.
это, мне кажется, танцы на льду без коньков. <laughs> Без коньков.
Ну, можливо, ну, хай попробують. А от, Антон, така ще цікава інформація. Ну, цікава, не цікава, але б я хотів би зразу сказати, що давайте так, без паніки, тому що інформація трошки, ну, от дійсно, вона якби така трошки, ну, агресивно-негативна.
Не тяните, Александр, скажите быстрее.
Ні, ну поясню. Дивіться, є інформація в даному випадку з Росії. Росія почала обмежувати постачання нафтопродуктів в Україну. Причому там є якби така, ну, поважна причина, от вони там Вважають, що це є, так сказати, підстава для цього. І от якраз фахівець по нафтопродуктам, ну, в даному випадку от, дав таку нам інформацію. Олександр Сіренко – це аналітик УПЕКО. Експорт бензину та і дизпалива був обмежений за розпорядженням Федеральної служби з технічного та експортного контролю. Мається на увазі Росії, звичайно. Фактично це стосується усіх нафтопродуктів, які можуть бути використовувані українською армією. Але заборона торкнулася в першу чергу дизельного палива. Дійшло до того, що російські продавці просто повертали трейдерам передоплату за паливо. Ну, на практиці, що я говорю, не панікувати, це не значить, що ми будемо взагалі без дизпалива. Все-таки дизпаливо буде, але дійсно це трошки негативна інформація.
А вот это заявление. Мы же знаем наших людей в нашей стране. И вот зима две тысячи четырнадцатого года, я сразу же вспомнил о том, какие были очереди на заправках.
Отож бо.
Вообще такие заторы было, что творилось, когда сказали, прекращается постачання э, палива, бензину, там, газу и тому подобное.
Да, да, палива, не хватає палива, да, і так далі.
Не вызовет ли это волну вот такой реакции негативной?
Ну, я, я все-таки от, ну, я, ні, я розумію, що негативна інформація негативна. Мало того, от якщо ти звернув увагу, зараз газ на заправках теж подорожчав, тому що ми газ теж купуємо в Росії, от оце ж обмеження.
Да, где-то, как кажется, на двадцать процентов подорожал газ.
Можливо, да. Ну просто я от не дуже <laughs> користуюсь газом на заправках, мені важко сказати, але я знаю, що подорожчав. І ще скажу, це не значить, що у нас буде дефіцит. І газу дизпалива хватить. Чому? Як правило, ну, по-перше, ми самі виробляємо дизпаливо, якщо вже на то пішло. І купуємо дійсно в Білорусі. До Білорусі це не стосується. От Росія якби обмежила, але Білорусі поставляє. Єдине, в чому може бути недолік. Ну, може так трапитися, що ціна виросте. От що мені дуже не приємно. Тому що, розумієте, получиться, якась частина не буде довозитись, а білоруська, яка буде приходити, буде дорожче. От уже практично от газ подорожчав, дизпаливо може подорожчати. Тим паче в зимовий період це гірше не придумаєш. Тому що навіть, ну, яка частина використовують для автівок, яка частина виходить для опалення будівлі.
Хорошо, а России это выгодно вообще с нами уменьшать э, количество, вот именно солярки, да, присылаемой сюда?
Ну, для Росії, ну, я вважаю так, вона втрачає, ну, ну да, ну, по-русски, <laughs> да.
Да, да.
Ну, дивіться, Росія однозначно втратить, але тут оце є те, що називається геополітика, коли вони згодні втратити гроші тільки за, тому, що вони хочуть нам, скажімо, зробити таку пакость.
Нет ничего радостнее для нашего человека видеть, как горит сарай соседа.
Ну, це да, ну це я вважаю, ну, от, от якраз приклад, оце от дійсно це помилкове рішення, оці от обмеження, то, що ми там обмежуємо, то, що вони обмежують, вони тільки створюють проблеми.
<laughs>
Ну, в даному випадку тут Росія створює проблеми. Нам теж створюють, але я ще раз говорю, панікувати не треба, хватить нам всім дизпалива. Всім, всім, на всі автівки хватить.
Очень хорошо, что вы успокоили наше население. И меня, меня как активного пользователя, автомобилиста, тоже очень хорошо.
Ні, ну да.
Хотя я пользуюсь бензином, но а, там все одно тянет одно за другим.
Ну, буває, да.
Я так понимаю, мы потихонечку, потихонечку как-то все-таки э, выходим на какие-то ступени в рейтингах, да, мировых. Вот есть такая информация, что международное рейтинговое агентство Standard энд Poor's повысило кредитный рейтинг Украины в валюте сразу на шесть ступеней.
Вот.
Да, є таке діло.
И у нас есть цитата, вот это инвестиционный аналитик Юрий Товстенко нам повідомляє. Рейтинг Украины все еще очень низкий и отражает значительные проблемы в экономике. Однако при успешных реформах правительства и выполнении программы эм вэ эф очень вероятно дальнейшее повышение рейтинга. Главным риском для Украины на пути к повышению кредитного рейтинга является возможное обострение военного конфликта на Донбассе. То есть у нас все налаживается.
Ну, частково. Ну, якщо ми вже згадали це Стандарт Пур рейтинг, що відбулося? Ну, в зв'язку з тим, що відбувається процес реструктуризації, хоча там двадцять шостого жовтня буде ще засідання клубу цих кредиторів наших, кому ми заборгували.
Горе-звісного такого для нас.
Ну, будемо надіятися, да. Але ось Стандарт Пур вважає, що повинно бути все добре. Ну, от він, він трошки авансом нам підняв, це вже добре. Але ситуація така, він вважає, що реструктуризацію ми проведемо. І тому він, ну, відповідно, якщо він раніше говорив, був дефолт, він вважав, що так як реструктуризацію проведемо, то по новим єврооблігаціям, тому що це стосується, перш за все, нових, дійсно він підняв рейтинг. Це не значить, що завтра заробітна плата, Антон, твоя зросте, на жаль.
Вот, я так, так хотел об этом спросить.
<laughs> Да, я зрозумів.
На что, то есть, что, как, який зиск, як кажуть українською, на, нашому е, пересічному громадянину с этого?
Да.
Может быть, повысится пенсия, зарплата повысится.
Ну, от якраз за, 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 завтра не виросте.
Куда идти с мешками, куда идти?
Рейтинг єдиний як, ну, в чому корисність цього рейтингу? Ну, по-перше, ще пождемо, там же Стандарт Пур – це одна з міжнародних агенцій. Ще должен бути Moody's і Fitch. От подивимося, що вони скажуть. Якщо вони всі, ще двоє, підвин-, піднімуть рейтинг, то є велика надія, дуже велика, що в дві тисячі шістнадцятому році у нам будуть дійсно приходити в Україні зарубіжні приватні інвестиції. А що це означає? Це може бути нові робочі місця, уже от тоді вже може бути нова зарплата, це дійсно. І дійсно може бути якісь додаткові, ну, нові замовлення, нова робота. Е, навіть якщо підприємство ти працюєш не на зарубіжному, а звичайному, то за рахунок того, що прийшли зарубіжні інвестиції, дійсно буде більше замовлень на українському підприємстві. Теж зарплата виросте, дай Боже.
То есть, чем дальше мы от дефолта, тем лучше.
Ні, ну це однозначно.
Это соответственно. Но, но, ведь спасение утопающих — это дело рук самих утопающих, да.
Тільки самих.
И в разрезе вот этой крылатой фразы хочется сказать, что чудо может и не произойти. Постоянный представитель Международного валютного фонда в Украине Жером Ваше призвал отказаться от принятия популистского проекта налоговой реформы, разработанного под руководством главы налогового комитета Верховной Рады Нины Южаниной.
Даже так.
В противном случае эм вэ эф допускает приостановку программы финансирования Украины, заявила сама Южанина, которая сегодня днем, так понимаю, сегодня днем провела встречу с Ваше.
Ні, ну <laughs> у нас відповідно.
То есть мы можем все это испортить.
Ні, ну я не сказав, бо дивіться, і ще раз повторюю, от рейтинг ніякого відношення до ем ве еф не має. Що стосується б-, е, безпосередньо цієї реформи, яку нам, ну давайте так, у нас є дві ре-, у нас є дві моделі, е, податкової реформи. Одну називаємо там Мінфін, другу називаємо, давайте так, депутати, ну, в комітет депу-, е, Верховної Южаніна, ну, можна розділити два.
Это вот как раз Южанина, да? Да.
Так от, з моєї точки зору, дійсно, на сьогоднішній момент треба реформу, яку розробила Южаніна, яку розробили депутати там і за участь бізнесменів, її треба однозначно приймати. Мінфін реформа не дуже вдала.
То есть ваша точка зрения, эту реформу нужно принимать и терять связь с эм вэ эф?
Однозначно. А вона ніякого значення не має. От на сьогоднішній момент, якщо ми навіть відмовимося від ем ве еф, провадимо цю реформу, але впровадимо, ми дійсно будемо мати реальне зростання ве ве пе у дві тисячі шістнадцятому році. Тому що там от, ну знаєш, от ситуація така, от е, був випадок, е, ну цю реформу читав там, і люди питали, а які зауваження? Я говорю, ти знаєте, придратися нема до чого. Ні, ну вона дійсно, вона, ні, там, звичайно, можна до любої реформи придратися, але вона дійсно, це рідкий випадок, коли реформа враховує інтереси бізнесу. Тому що реформа, яку Мінфін, це тільки податковий враховує. Там потім ще є один проект, там взагалі важко сказати, кого враховує. Це єдиний випадок, коли хоч трошки реформу розвернули до бізнесу. І ем ве еф проти.
Слушайте, я вот от вас услышал такой очень э, реформистский, можно сказать, такой шаг. И действительно, я понимаю, в этом есть какой-то определенный риск.
Однозначно.
То есть э, впровадить эту реформу и отказаться, но потерять деньги эм вэ эф. А население не возьмет вилы и <laughs> не выйдет.
Але ще з, з... Ні, ні, населення якраз підтримує. От цю реформу населення підтримує. Тому що згідно цієї реформи податок з твоєї зарплати буде десять відсотків. Я думаю, ніхто з українців заперечити не буде. Але, от я ще звертаю ситуацію, от, ну, по рекомендаціям Міжнародного валютного фонду ми ввели податок на імпорт. І от у нас є цитата, ну, правда, міністра економіки, який сказав, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року буде придбано тимчасовий імпортний збір.
А.
Він мав діяти до кінця лютого дві тисячі шістнадцятого року, однак його ефективність в умовах макрофінансової стабілізації є низькою. Нацбанк і уряд готові до подальшого скасування тимчасових заходів фінансової стабілізації. Ну, я б сказав би так, податки завжди погані. І те, що в цьому році ввели, а це п'ять-десять відсотків. А потім ми дивимося, що у нас ціни зростають. Так відповідь дуже проста. А навіщо ви цей податок ввели? Ви ж його ввели? І тим самим ви стимулювали зростання цін. І зараз знову пропонують, давайте іще піднімемо податки. І будемо спостерігати на якесь там міфічне чудо. От якраз приклад того, що вони самі розуміють, що вони помилились, але не хочуть признати.
И теперь убирают, да. И вот я так понимаю, что в настоящее время ставкой десять процентов облагаются готовые пищевые продукты, продукты, жиры и масла животного растительного происхождения, алкогольные и безалкогольные напитки, табак, уксус и там животные, живые животные.
Да, там, як правило, да. Ну, а як же? Ну, обов'язково. Да, да.
То есть, я так понимаю, первого января две тысячи шестнадцатого года реально наше э, население на опохмелку, придя в магазин, затем, чтобы опохмелиться, да, может купить виски или бренди, или какие-то дорогие алкогольные напитки на десять процентов дешевле.
На десять відсотків, да. Да, да, да. А, даже так, да, да. Ну, якщо торговля не, не захоче на десять відсотків підняти свою маржу, да, так і буде. Тому що, і ще раз повторюю, ці десять відсотків, зараз ми їх переплачуємо. Причому це нам подарок, рекомендація ем ве еф.
Ми зробили. Вважається, вважали, що це дуже добре. Самі побачили, не добре. Це дуже погано.
То есть э, so-so, да, может э, цена понизиться, а может все остаться на том же уровне.
Ну, давай все-таки понадіємося, що вона понизиться хоча б на десять відсотків. Хоча б, ти сам розумієш, з віскі десять відсотків, ну хоч трішечки.
А вот первого января все наши так украинцы и проверят, заодно придя в магазин.
Да, а ми підтримаємо.
Это очень хорошо, что хоть где-то у нас дешевеет, хоть что-то, хоть что-то, хоть как-то.
Ну, хоч, хоч щось відбулось, да. Ну, це наміри, навіть з першого января, січня, ще поки що.
Ну, пусть уже намерение, это, можно сказать, уже полдела, да.
Хоч трошки.
Вот, э, дело касается стартапов. То есть э, очень э, такая тенденция, тренд э, популярный во всем мире, особенно, понятно, это касается ай ти-компаний, вообще ай ти-технологий.
О, це цікаво, цікаво, цікаво. Дуже популярно.
И э, несмотря на экономический спад, вот, э, вялые реформы и обыски ай ти-компаний, украинские стартапы продолжают привлекать миллионные инвестиции. Вот Илья Кенигштейн, инвестор и предприниматель, э, дает прогноз, оптимистичный прогноз. Я абсолютно уверен в том, что в ближайшие три года мы увидим истории, в сравнении с которыми Luxury, это одесский стартап, который выкупил недавно Snapchat за сто пятьдесят миллионов долларов, если правильно произношу название этой программы, окажется мелочью.
Ну да. Ну да, да, ну будемо надіятися.
Потенциально сегодня есть от трёх до пяти проектов, которые могли бы стать миллиардными историями. Но как раз для таких масштабных проектов консолидация общества в целом имеет огромное значение. То есть очень оптимистичный прогноз, очень пафосно, да, и прямо хочется разбрасывать доллары, инвестиции налево-направо.
Красиво. Дуже оптимістичний, абсолютно, да. Ні, ну просто, да, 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 да.
Как обстоит здесь дело?
Обстоїть, як завжди. Дійсно, стартапів у нас дуже багато, дуже. Я думаю, що кожну хвилину появляється новий стартап. Тим паче не тільки ай ті, у нас дуже модно зараз е, зелена екологія, ну, взагалі там екологія, стартапів дуже багато, стартапів дійсно пов'язаних з комп'ютерними технологіями, е, інформаційними, є послуг дуже багато. Є одна проблема. Стартапи для того, щоб продавали за мільярд, треба, щоб компанія була зареєстрована в Ірландії і щоб інвестор був з Силіконової долини. Це пряма залежність. Навіть Європа не виходить, в Китаї не виходить, в Індії не виходить. В світі мільярди тільки в Силіконовій долині. От якщо ми будемо там, будуть мільярди. У нас десятки тисяч. Навіть оці сто п'ятдесят мільйонів це не зовсім продали, це поміняли гроші, тобто фактично ці віддали, ці зарахували, це залік, щоб ви так зрозуміли.
Мгм, мгм, мгм.
На сьогоднішній момент біда наших стартапів в тому, ну, по-перше, вони дуже, ну, з точки зору міжнародного права, вони не цікаві.
Давайте сейчас как раз сделаем такой прогноз, потому что а, и нас смотрят молодые люди, да и вообще люди, может, в возрасте, которые мечтают э, написать какую-то интересную программу а, в интернете, да, и потом продать.
Вперед, ні, вперед, не програма, не програма, ще раз.
Продать Google, не знаю, там, App Store, там, я не знаю, ну, тому подобное.
Ні, о, починай, починайте з Силіконової долини. Ще раз говорю, в світі є, ну, от, щоб ви зрозуміли, в світі дійсно існує ціла така система. Ви реєструєте компанію в Ірландії, маєте договір з Силіконової долини, і тоді буде успіх.
Почему именно в Ирландии?
А там не треба платити податки, там специфіка законодавства.
Не дивуйтесь.
То есть там своя такая какая-то под...
Да, там така офшорна зона, всі знають, всі глаза, очі закривають, нормально. От тоді спрацює. От так діє. Ну, в світі так працюють. Навіть якщо німці, от нім, німецький якийсь молодий людина, не знаю, там китаєць, от вони починають з Ірландії, причому дійсно реєструвати дуже легко. Після цього вони працюють на американців, і тоді дійсно під брендом того ж Google продають, і тоді можна отримати мільярд. Навіть якщо програма буде поганенька, бренд, тому що стартап – це, перш за все, не те, що ви зробили, а те, який у вас прап, ідея.
Идея.
Але ідея повинна бути дуже красиво упакована.
Идея, да.
Вона може бути абсурдна, але красиво упакована.
То есть, придумывая идею стартапа и вообще как бы реализовывая, конечно, нужно подумать о том, чтобы э, все это презентовать, как-то опубликовать, чтобы это все было...
Да. Ну і ще раз говорю, треба...
Оберточную бумагу <laughs> нужно где-то найти.
Не, не, я сказав би так, не ізобретайте свій велосипед. В світі існує свої стандарти. Хоч, ну, от вам подобається стартап, працюйте так, як світові працюють стандарти. Тоді дійсно буде успіх, однозначно.
Вы знаете, эти одесситы, я уже прочитал, которые сто пятьдесят миллионов заработали, вот это Luxury, такая смешная программка, где там в, в реальном времени можно ретушировать собеседника, ну, лицо собеседника, да, там что-то с этим связано, я почитал, да, эти ребята уже пакуют, что вы хотите, они уже пакуют вещи и уезжают в Америку.
Ну да, да, да. Ні, ну цікаво. Ну, буває.
<laughs>
Ні, ну це вони не зовсім продали, там поміняли. Це, ну, не будемо трогати. Просто ще раз говорю, якщо дійсно вас, ну, хочеться стартапи, ну зробіть правильно. І дійсно, от мільярд буде. Але зробіть з самого початку правильно. І тоді спрацює. Навіть, я говорю, для українців.
Но кто не рискует, тот не пьет шампанского.
Ні, без цього не буває.
Тут рисковать, рисковать надо, и риск, как всегда, связан с верой, с верой в свои силы. Вера, как известно, может приказать горе сойти с места. Вот в наши парадоксальные дни, дни нашей жизни, это самый надежный ориентир. Верьте в свои силы, бурлите идеями и зарабатывайте на этом деньги, пока кто-то не сделал это за вас. А мы, как всегда, будем на страже, точнее, на счете. Это была программа «Гроші на двох». Александр Охрименко был в студии, да, и Антон Панарин.
До побачення.
Смотрите нас, повторю, утром в пятницу и на официальном канале в YouTube Business TV. Удачных нам выборов! До встречи!